Люди, хто робить цей проект. Тим не менш. Тепер переходимо до головної теми випуску. Вона сьогодні у мене на підкінець. Я просто хотіла, щоб вас якомога більше зібралося, і ви почули цю прекрасну історію. Приготуйтеся, зараз буде страшно. Перше відео.
Вот мне 41 год, а Господь дал мне глаза, а я многого не видел. Я многого не видел.
Ілля Кива, 41 год. Господь дал мне глаза, але все одно я прийшов, покажіть, будь ласка, принтскрін для того, щоб ви побачили не в дзеркальному відображенні, прийшов на форум «Змінимо світ людей з, цитата, обмеженими можливостями». Він говорить <clears throat> перед представниками товариства глухих та представниками товариства людей з ураженням зору. І він розповідає: у мене є очі, але тим не менш Бог мені їх відкрив краще для того, щоб я вам прийшов і допоміг. І зробив він це 3, ну, до 3 грудня, я не знаю, чи точно він це 3 грудня зробив, тому що 3 грудня у нас День захисту прав людей з інвалідністю. І от Ілля Кива в готелі «Братислава» провів перший всеукраїнський форум людей з обмеженими можливостями. Жодна людина з інвалідністю не буде себе називати людиною з обмеженою можливістю, адекватна людина з інвалідністю. Але Кива прийшов, не розуміючись нічого з приводу чого він виступав, зовсім не розуміючись на темі. Я зараз розкрию, чому він взагалі в цьому організував, але перш ніж ми будемо дивитися всі відео з цієї серії, я прошу вас звернути увагу на сурдоперекладача, тому що я говорила з професійними сурдоперекладачами, і комент з приводу цього персонажа був такий: це не перекладач, це людина, яка маше руками у своєму розумінні. Ну, тобто він, в принципі, в курсі, що таке жестова мова, і знає її, але він там багато від себе, багато що випускав. І це дуже важливо, тому що частина людей у залі, які слухала Киву, вони слабко чуючі або не чуючі взагалі. Тому сурдопереклад був важливим. А тепер продовжуємо дивитися цей цирк у виконанні Іллі Киви.
И правило одно. Сегодня ни слова о политике. Сегодня ни слова о стране. В одних городах, на одних улицах. Это основная сегодня задача сегодняшнего форума. Мы сюда сегодня пригласили также.
І головне, ні слова о політиці, ні слова. Він взагалі сказав, що він прийшов тільки тому, що Господь відкрив йому очі і вуха. І він взагалі не готовий говорити про політику. І це зовсім не політичне зібрання, абсолютно не політичне зібрання. І тому вони запросили представників організації, яка максимально віддалена від політики в цій країні. Взагалі політика їх не цікавить. І хто ж це був, як ви думаєте?
Мы сюда сегодня пригласили также сотрудника Министерства внутренних дел для того, чтобы услышать и позицию данного государственного органа, потому что я считаю, что они могут помочь в решении ряда вопросов.
Да, ми запросили МВС, тому що вони можуть допомогти у вирішенні ряду питань. Яких же питань, цікаво? А отаких.
Но поверьте мне, я не дам им вас обижать. Я не дам им использовать ваши жизни для того, чтобы у вас же и воровать, за счет вас и наживаться, уничтожать ваши предприятия.
Я не дам им у вас воровать. Я не дам им на вас наживаться. Я привів сюди МВС, тому що воровать есть кому, якщо що. Тому що метою всієї цієї події було те, щоб зімітувати голосування представників УТОГ і УТОС стосовно того, щоб що зробити? Провести аудит.
Мы проведем аудит на ваших предприятиях. Я вам обещаю это. Мы проведем аудит в каждой области. Мы делегируем наш координационный совет. Вот меня точно никто не остановит. Вот коль Господь мне дал эти силы, то эти силы я направлю на наведение порядка. Вы поняли меня?
Я не знаю, хто той Господь, який дав Іллі Киві силу, але я тепер уточню для вас, ви все побачили, я просто розповідаю вам цю історію, тому що у мене навіть немає адекватних коментарів з приводу того, що МВС має проводити аудит всього, що належить УТОГ і УТОС, і цим буде керувати Кива. І представники Українського товариства глухих уже заявили, і я прошу показати їхню заяву, Вони заявили, що жодних повноважень на представництво інтересів УТОГ і осіб з порушенням слуху в Соціалістичній партії України не надавалося. Більш того, було порушено принципу самоврядності громадського об'єднання, більш того, було порушено принципи статуту УТОГ стосовно того, що без відповідних делегувань вони радником голови Соціалістичної партії призначили члена УТОГ. А тепер, для того, щоб показати вам всю гниль цієї схеми і зрозуміти, що вона не просто так відбувається, я покажу вам голосування. Голосування за аудит, як воно відбувалося. І не забувайте, сурдоперекладач, який, ну, перекладав, але перекладав.
Просимо голову Соціалістичної партії України Киву Іллю Володимировича. Перше. Провести незалежний аудит на підприємствах УТОГ та УТОС. Я прошу, як перший пункт всі приймають, проголосувати. Ви готові провести аудит незалежний на підприємствах УТОГ та УТОС? Прошу підняти руки. Хто за? Хто проти? Є ті, хто проти? Немає. Тобто приймається перший пункт. Друге.
Спеціально загинала пальці для того, щоб ви зрозуміли, яким чином і як швидко пройшло голосування. Давайте швидко, отут нам треба проголосувати за це. Хто за, підніміть руки. Потім я почала голосувати, бо загинати пальці, до 10 дорахувала, рішення було прийнято. А тепер подивіться на зал людей. Яким чином вони могли через цей зал провести голосування з приводу першого пункту, порахувати, хто за, хто проти, взагалі озвучити людям, які можуть і не чути того, що відбувається, і перекладач з мови жестів може щось неправильно перекласти або недоперекласти, тому що він все-таки перекладає трошечки повільніше, ніж говорять, йде відставання. Хто взагалі був зацікавлений у цьому голосуванні? Голосування треба було просто провести для того, щоб його провести. І що я можу сказати? Це зафіксований факт маніпуляції людьми, які і так ну, в нашому суспільстві вони менш захищені, це очевидно. Якщо ви звертали увагу, я підтримувала нещодавно ходу на надання більших прав і більших рівних можливостей для людей з інвалідністю в нашій країні. І от ми бачимо те ж саме знущання в День захисту прав інвалідів 3 грудня з боку Іллі Киви. І що можу сказати? Я буду слідкувати за розвитком цієї ситуації, тому що насправді в УТОГ і в УТОС у них дуже багато нерухомості, підприємств, гуртожитки, обласні будинки культури, будинки відпочинку, спортзали, і в цьому всі інтереси. І якщо почитати звернення голови УТОГ, то вона сказала, наприклад, Що Кива до неї приходив особисто, приніс папірець з пропозицією на чотирьох підприємствах УТОГ залучити вигідні інвестиції, але за умови, якщо будуть призначені їхні директори. Я відповіла, що такі пропозиції мають бути оформлені як документ на офіційному бланку відповідної організації за підписом керівника, і документ ми досі не отримали. Я просто бачу, як розгортається чергова прекрасна схема. Особливо мені сумно на це дивитися з огляду на те, що щороку якесь блазнювання розгортається навколо Дня захисту прав людей з інвалідністю в нашій країні. І ми зараз ще до цього повернемося. Але поки що в мене є остання ремарка. Поки я дивилася на Киву, я зрозуміла, що не вистачає одного персонажа для повної збірки тих людей, які мали бути в цьому контексті.
Пошло исцеление дальше, друзья, в колени. Прямо сейчас полное исцеление в коленях. Во имя Иисуса! Во имя Иисуса! Во имя Иисуса! Дух Святой касается ваших ног прямо сейчас. Как будто кто-то взял своими руками и выравнивает ваши ноги. Прямо сейчас.
Бог выравнивает ваши ноги и возвращает ваше зрение. И Ілля Кива такий: Бог дал мне глаза. В 41 год я увидел ваши проблемы. Я побачив, яка у вас є власність в УТОГ і в УТОС, і вирішив прийти і почати вас захищати, проводити аудит. Та процедура — це не важливо, не важливо, що там хто проголосував. Ми швиденько все підмахнемо, оформимо документи і будемо допомагати людям з інвалідністю в країні, тому що, очевидно, бачимо їхні проблеми і їхнє майно. І Мунтян дуже класно виглядав би поруч, який би зцілював, зцілював, як він це стандартно робить.
Сейчас Дух Святой двинулся в исцеление костей. И это касается тазобедренного сустава. Прямо сейчас полное исцеление в тазобедренном суставе. Также полное исцеление сейчас позвоночник пошел. В позвоночнике пошло исцеление, друзья. В позвоночнике у кого-то сейчас исцеление. Прямо сейчас делай то, что ты не мог. Сделай это прямо сейчас, то, что ты не мог делать.
Ви уявляєте? От уявляєте, <laughs> це повністю доповнило б цю картину. Чому? Чому Кива не найняв Мунтяна? Мунтян би вписався в цей форум <laughs> ідеально. Останнє відео.
Аллилуйя! О, великий царь!
О, слава Богу, аллилуйя, уже пошло движение.
Аллилуйя, апостол Чубра приехала из Азербайджана. 10 лет она была прикована к коляске. Ее ноги были поражены артритом, варикозное расширение вен, язвы на ногах.
В воскресенье она приехала со своей дочерью сюда. И Бог сразу же начал ее исцелять. И только что во время молитвы она пережила тепло в области ног и встала и начала сама ходить.
Аллилуйя, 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 аллилуйя.
Я вам показала <laughs> ці відео не тому, що мені хотілося якось підкреслити маразматичність, а тому, що якщо я вам не нагадую про існування Мунтяна, це не значить, що це маленьке звірятко десь не проводить сеанси зцілення у такій формі. І це все існує в нашій державі, <laughs> як і існує, наприклад, лідер соціалістичної партії, який приходить і говорить: зараз ми тут з МВС будемо проводити у вас в УТОГу і УТОС аудит. Таке прекрасне привітання. А взагалі 3 грудня – це день, ну, захисту прав людей з інвалідністю, день людей з інвалідністю. І тут я хотіла ще декілька ремарок сказати, тому що хочу зробити те, що можу. Роблю свій внесок в це. По-перше, вітають у нас в цей день специфічно. Я навіть два приклади хочу вам просто зацитати, уривки, що люди вважають, що таким чином можна привітати людей в цей день. От уявіть собі. Привітання, наприклад, «Згадай кращі роки, вони в тебе були. І тих друзів, що тебе <laughs> нині не забули. А ми тебе любимо і нас ще багато. Так що, моя дорогенька, не смій сумувати». Ну, знаєте, мені реально, якби мені прийшло там, типу, в тебе найкращі роки вже були, і подумай, що є люди, які тебе не забули. Тому що, в принципі, ти заслуговуєш, щоб про тебе всі забули, закопали, надпись написали. Це от привітання. І друге привітання там взагалі. Що наші біди? Поруч інвалід, прикутий до ліжка щогодини. І тіло, і душа його болить, невгамовним важко і німих. А нам про що тужити, коли руки є, і голова ціла, і серцю тісно. Я не знаю, хто кого з чим вітає. По-моєму, це якийсь абсолютний діагноз. Так от, до чого я це все цитую? Я це все побачила на сторінці у Фейсбуку, яку хочу сьогодні прорекламувати, для того, щоб ви на неї підписалися і бачили, який маразм у нас стосується підтримки так званої людей з інвалідністю. Спільнота «Паралічненько». Це погляд на цю тему з сарказмом і іронією, тому що, ну, інакше реагувати на те, як у нас у суспільство типу підтримує людей з інвалідністю, неможливо, тому що оці варіанти привітань, наприклад, я прочитала там, реготала просто до соплі вилітали, вибачте за деталь. Цю ж історію про Киву я теж побачила теж на цій сторінці. Сторінка дуже корисна, і вона нам допоможе дізнатися більше про ту сторону життя, якою ми, можливо, не цікавимося, але варто було. І, знову ж таки, про термінологію. Ви мені тут пишете в коментах, І більш того, ви мені пишете вже і в месенджерах, і так далі. І я сама знаю, що я плутаюся ще в термінології, хочу абсолютно виправити себе і вас для того, щоб ми всі правильно називали речі своїми іменами. Сьогодні я говорила про сурдопереклад, треба правильно говорити переклад з жестової мови, мови жестів. І далі я цитую. Глухі в Україні норм, вони так вирішили, взагалі не чуючі треба говорити. Незрячі і слабкозорі, але не сліпі. Хоч совок і живе, і серед людей з інвалідністю, і почути можна різне. Товариство глухих і товариство сліпих, вони саме так називаються за старим совковим стилем. Можна казати просто УТОС і УТОГ. Люди з порушенням слуху і люди з порушенням зору. Так що не плутайтесь в термінології, не називайте людей інвалідами, це люди з інвалідністю. І я, наприклад, переглядаю свої старі відео в Рагулях, і мені аж вуха в трубочку згортається, коли я чую, як я там висловлююся дуже часто, дуже неадекватно з точки зору моїх стандартів тепер. І от архівне відео для вас монтувала для того, щоб нагадати, що відбувалося рік тому, і які страхіття у нас відбуваються приблизно в ці дати щороку. І якщо ми не будемо це викорінювати, ці страхіття будуть продовжуватися. І я вирізала всі свої мовні лінгвістичні огріхи для того, щоб не повторювати їх. Але на початку відео я там говорю: люди з вадами зору. Так не говорять. Люди з порушенням зору. Давайте говорити правильно, ставитися з повагою до тих, про кого ми, можливо, нічого не знаємо, дізнаватися про них більше, святкувати День прав людей з інвалідністю і взагалі бути уважнішими до всіх, до себе і до тих, хто з нами в соціуму поруч щодня. А я з вами прощаюся до наступного четверга, і ми дивимося архівне відео. Воно в поганій якості, але маю надію, що думку мою ви послухаєте і згадаєте той маразм, який відбувався десь рік тому до святкування людей, Дня людей з інвалідністю за версією наших регіональних жлобочиновників. Цьомкаю вас, люблю і побачимося за тиждень.
В Коростені відбувся урочистий захід для осіб з вадами зору. Гості свята були міський голова, народний депутат, голова міської громадської організації і так далі, і так далі, і так далі. І вони подякували всім, хто опікується людьми з особливими потребами, адже надання їм щоденної підтримки і допомоги – це прояв людяності та любові до ближнього. Це все дуже хороші слова, які були написані в цьому прес-релізі. Але сам захід був максимально потворним.
Икра, виноград, пепси-кола, колбаска, буженинка, курочка, есть все.
Ну, смотрим, а вот так вот угощают простых работников УТОСа. Ну, они, походу, наверное, постятся.
Що я вам можу сказати? Це надзвичайно сумне відео, і воно не викликає нічого, окрім огиди до тих людей, які взагалі, через яких взагалі це відео з'явилося, через тих людей, які отак от накрили столи, тому що вони вважають, що всі люди рівні, але деякі тварини рівніші, і для деяких тварин треба накривати столи з ікрою і з усім іншим. Замість ковбаси дали промови чільників державних чи чиновницьких, я не знаю, як їх назвати, одним словом, промови слуг народу, які абсолютно геть нічого не значать. Вслухайтеся, там за коментарями того, хто знімає відео, чутно текст промовця.
Ще раз вам всього найкращого.
Как он помогает, как он хороший депутат, о том, как он бережет людей.
Здоров'я, здоров'я, підтримки людей, шани і взаємоповаги один до одного.
Вот можно чуть послушать.
Шани і взаємоповаги один до одного, він про це говорить. Я хочу сказати, що ні про яку шану і взаємоповагу не може йти мова, якщо людина сіла за стіл разом з тими, хто взагалі не чув про такі поняття і не знає про них нічого, тому що жодна людина в здоровому глузді не могла б взагалі так вчинити з такою сильною неповагою до тих, кому дійсно потрібна допомога, тому що свиням треба в корито більше насипати ікри, як я це бачу, тому що, ну, а як інакше це охарактеризувати? І знаєте, що нас відрізняє все-таки від 12-го року? Тому що в 12-му році, я тоді пам'ятаю, що я написала про це на Рагулях, але у Фейсбуку не така гіперактивна спільнота була, та й взагалі у нас якось не дуже все так активно було, і воно якось так пройшло повз. А зараз цих персонажів таблом таки протягали по телевізору і змусили їх виправдовуватися. І це прекрасно, тому що, друзі, запам'ятайте, зараз ми живемо в набагато більш активні часи, і вам доведеться виправдовуватися за свою ницість. І от виправдовуються вони, ну, не дуже переконливо.
Мене навіть зустрічали перед входом в будинок УТОСа, будинок культури, взяли під руку і завели, і як гостя посадили от в це місце. Був певний організаційний комітет, який забезпечував кому ковбаса, а кому печиво.
От ви бачите, мене зустрічали перед входом і взяли під руку, завели і посадили. Запам'ятайте це ім'я, цю людину звуть Ігор Єсін. І якщо ви побачите його десь, візьмете під руку та заведете у якусь підворотню та посадите там на асфальт, він піде, бо він же ж не може супротивлятися. Він бере і іде, як теля, безмовно. Чому ні? І далі він там говорить фразу «був оргкомітет, який розподіляв кому печиво, кому ковбаса». Організаційний комітет, ви це розумієте? Можливо, нам ще треба створити якусь там нарадчу комісію з ковбаси, там, чи, можливо, міністерство з відлизування нашим чиновникам.
Що за маячня? Інший персонаж теж, йому довелося виправдовуватися, і він виправдовувався, ну, вкрай непереконливо, ще менш переконливо, ніж оцей Ігор Єсін.
Я в тій ситуації міг або встати і піти, але це було б трохи образливо, мабуть, для, ну, тих, з ким я там був і так далі. Щось підказувати організаторам, що давайте це припинимо і так далі. Ну, трапилось те, що трапилось.
Ви, мабуть, і не знали про існування такого народного депутата, от ви дізналися завдяки такому епізоду про його існування. Мені дуже подобається, що йому було незручно перед тими, хто його запрошував. Незручно було, він не міг нічого сказати. Тобто йому не було незручно перед тими людьми, слуга кого ти є. І тут я хочу сказати декілька моментів. В чому, на мою думку, велика проблема? В тому, що ці люди, які допустили цю ситуацію, вони не розуміють, наскільки вона є принизливою не стільки для тих, хто став просто побічною жертвою цієї ситуації. Вони просто потрапили ну, в цю ситуацію, тому що є інші люди, які живуть в повній маячні і вибудовують своє життя, спираючись на якісь совкові погляди. Найбільш принизливо це, по-перше, для оцих ось депутатів, там, чільників чогось і так далі, тому що, ну, фактично вони є шануванням, об'єктом шанування у мандавошок, які не вміють критично мислити взагалі, не мають поваги до своїх співгромадян, і об'єктом вшанування у таких персонажів бути це як мінімум дніще. А по-друге, ці от плазуни, вони, у них навіть у голові не вкладається, що це, якщо навіть вибудовувати такий діалог на напівзігнутих у контексті нашої держави, то на напівзігнутих повинні бути не громадяни, а слуги, які нам служать за наші податки і які відповідають своїми справами перед нами. Вони перед нами мають звітувати, а не ми перед ними маємо плазувати. Але мандавошкам це, звичайно, не зрозуміти, тому от така от фігня малята.